Привіт! Мене звати Єва, мені 5 років. Я ходжу в дитячий садочок, де вивчаю англійську мову. Я дуже люблю малювати фарбами, олівцями і фломастерами. А ще я обожнюю кататись на велосипеді. Я займаюсь художньою гімнастикою. Дуже люблю їздити на змагання і отримувати медалі. Деякий час я жила у Польщі і мрію подорожувати у різні країни світу. А ще я мрію мати маленького песика і придумала йому вже ім'я Пухнастик. Також я беру участь у конкурсах поем та віршів. Я вже маю досвід у зйомках. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, в Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою верба похилила. Я весела, творча і дуже люблю відкривати щось нове. До зустрічі!